Доброго дня всім виноградарям-любителям. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять третього року, Городище, Черкащина. На сьогоднішньому огляді також дві форми Віктора Михайловича Калугіна. Перша, яку я зараз демонструю вам, це Василіса Прекрасна. Що по цій формі? Форма заявлена як ранньо-середня. Е, ягода заявлена більше двадцяти грам, по кольору жовта із рожевим кінчиком. На сьогоднішній день форма забарвилась в жовтий колір, як ви бачите. Розовини поки що немає, але я думаю, що на контрасті температур, ось буквально скоро, та вже, вже вони пішли прохолодні ночі, я думаю, на контрасті температур повинна взяти забарвлення рожевий кінчик. Але вона й без цього забарвлення дуже ефектна, має, має такий красивий вигляд. Показала непогане опилення. Це сигнальне плодоношення молодого кореневласного кущика. Там одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, шість гроночок я залишив. Показала нормальне опилення, як я вже сказав. Структура грони, ну, скажімо так, що трошки дихає. Не зовсім, не зовсім щільна, трошки дихає. Ягода овально видовжена, трошки, трошки, мабуть, соскоподібна, з загостреним трошки кінчиком. Має дуже щільну м'ясисто-соковиту м'якіть, гармонійний смак. На сьогоднішній день має вже має вживчу стиглість. Тобто вже можна куштувати, вже можна дегустувати цю прекрасну форму. Два потужних дощі витримала, тріску не наблюдалося. Має доволі нормальну силу росту, скажімо так, сильно, сильнорослий кущ. Бачите, все прочеканено. Молодий кущик, лоза, ну, вже жовтіє, вже пішло на визрівання. Тобто все, все в неї буде нормально. Форма дуже сподобалась. Буду ще її вивчати, на майбутнє вона залишається на моєму винограднику. Не вимикаючись поруч, переходжу до другої форми, до характеристик другої форми. Це також творіння Віктора Михайловича Калугіна під назвою Чінгізхан. Як ви можете побачити, також корневласний кущ молоденький. Сигнальне плодоношення. В минулому році були контролічки невеличкі, одвисілись до пізньої осені, не тріщали взагалі. Та й зараз, як ви можете наблюдати, ця форма ще додатково до всього, що вона не тріскун, Вона ще добавок до всього, її не атакують оси із шершнями. Це одна із небагатьох форм, яку я на своєму винограднику не вдівав, на яку не вдівав мішечки. Як ви бачите, на Василісі Прекрасній, там вона в мішечках, то для демонстрації я зняв, а на цю взагалі мішечків не вдівав. Були захисні сітки, ну ви розумієте, що вони від, від ос і шершнів і від бджіл, у мене ще й бджоли є. Поруч тут ось пасіка чоловіка, вони до мене сюди літають. Так що, отак от. Форма, що перша, що друга, має перспективу на збільшення ягоди. Я просто пам'ятаю, яка сигналка була в минулому році. І ось, як ви можете побачити, отака ягодка. Оце вже ягодка буде, я думаю, ну, грам вісімнадцять, може навіть і більше. Тобто, я думаю, що при нормальному нормуванні форма буде мати двадцятиграмову ягоду. Тобто, отак. Трошечки є ще зелененької частинки. Це говорить про те, що ще її можна з недільку повисити, хоча вона вже кислоти не має взагалі, має цукор. І ще чого з недільку, бо, наче, як на мене, то трошечки не прожовується ще шкірочка. Тобто треба ще дати трошки повисити. Таке навантаження. Гронки такі в середньому десь в районі кілограма. Плюс-мінус. Плюс-мінус. На ранньо-середній термін форма стійка з отакою ягодою, з такою гронкою, я думаю, що не залишиться без уваги покупців. Так що на сьогоднішньому огляді дві форми Віктора Михайловича Калугіна. Василіса Прекрасна та Чінгізхан. На цьому закінчую. Всім здоров'я, перемоги. Все буде Україна. До побачення.